В цьому ролику поговоримо про те, як платити податки, які платити податки, куди, де брати реквізити та обговоримо всі нюанси. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і цей ролик присвячений сплаті податків для підприємців на єдиному податку. Загалом ФОПи на єдиному податку без працівників за себе платять всього два платежа. Це єдиний податок та єдиний соціальний внесок. І ми маємо ряд інструментів для того, щоб зрозуміти, скільки платити, куди платити, де брати реквізити, де контролювати наші зарахування, і про них з вами сьогодні поговоримо. І в першу чергу, знову ж таки, зайдемо в наш електронний кабінет платника. Якщо ще з цим сервісом не знайомі, терміново потрібно його освоїти. Ось відеоролик із короткою екскурсією по кабінету. Поїхали! В самому кабінеті у нас є пункт «Стан розрахунків з бюджетом». І, по суті, тут ми можемо побачити перелік своїх карточок по податках, можемо побачити суми, які ми сплачували, можемо побачити суми заборгованості по єдиному податку та реквізити, куди платити. Та й, власне, сплатити податок звідси також можна. Загалом тут може відображатися безліч карточок по податках. Для нас головні це єдиний податок сто вісімдесят п'ятдесят чотириста і єдиний соціальний внесок сімсот десять чотири чотири нуль. Якщо клікнути на саму карточку, то в нас відкриється деталізація із нарахуваннями та зарахуваннями податку. По суті, тут все працює, як і у банківській випис-, виписці. Є операції з плюсом, це наші зарахування, і є операції з мінусом, наші нарахування. І я рекомендую своїм підприємцям після того, як вони зробили сплату, зайти сюди і перевірити, щоб гроші зайшли на рахунок. Тут ми бачимо, що є операція ось чотирнадцятого нуль дев'ятого зараховано дві тисячі шістсот гривень. Тобто я сплатив, і протягом трьох робочих днів відображається сплата в кабінеті. Зайшов в кабінет, перевірив, щоб сплата відобразилась. Це важливо, тому що не дуже часто, але бувають випадки, ситуації, коли зарахування не проходять і потрібно розбиратись, чому саме, щоб не платити штрафи і не потрапляти в неприємні ситуації. Тепер загалом по сплатах. Для підприємців на першій, другій групі по єдиному податку плюс-мінус просто зорієнтуватись, тому що в кабінеті відображається нарахування, і ми по цих нарахуваннях можемо розуміти, яка сума податку має бути сплачена і до якого числа. Тобто бачимо, що до двадцятого нуль дев'ятого я мав заплатити тисячу триста гривень.
І, власне, зробив платіж до того. Нагадаю, що починаючи з квітня місяця і до кінця воєнного стану сплата єдиного податку ФОПами перших, других груп є добровільна, тобто можна платити, можна не платити. Я особисто плачу і рекомендую це робити для тих підприємців, в кого така можливість є. Якщо такої немає, маємо законне право не платити. На цю тему знімав окремий ролик, ось він, і там є свої нюанси, проте норма закону працює. Сплачують єдиний податок ФОПи першої, другої групи щомісяця не пізніше дев'ятнадцятого числа місяця. Тобто зараз в нас почався місяць жовтень, і до двадцятого жовтня за жовтень ми маємо податок сплатити. ФОПи третьої групи сплачують єдиний податок протягом п'ятдесяти днів з моменту закінчення кварталу за цей квартал. І сплачуємо ту суму, яку поставили в себе в декларації при подачі звітності. Тепер, власне, як платити, звідки та де брати реквізити. Реквізити ми можемо взяти тут же, клікаємо на стан розрахунків з бюджетом, знаходимо рядок із нашим податком і гортаємо вправо. Тут є стовбець реквізити і тиснемо на кнопку у вигляді банківської карти. І в нас відкривається вікно, де ми можемо взяти реквізити для того, щоб оплатити по реквізитах наш податок, або можемо скористатися ось цими кнопками для того, щоб сплатити відразу з кабінету. Також є можливість оплати через дода- мобільний додаток «Дія». Проте користуватись цими кнопками, як і оплатою через Дію, я б не радив. Вся річ в тому, що при оплаті з допомогою цих сервісів ми не отримуємо квитанцію, де буде, де будуть вказані реквізити, куди саме пішов платіж. І якщо будуть виникати якісь проблеми із зарахуваннями наших податків, то ми не зможемо просто довести податковій, що ми сплатили вчасно і за правильними реквізитами, або принаймні це буде набагато складніше, ніж якби ми сплатили через інтернет-банкінг, будь то з особистої карти чи з рахунку ФОПа. А можемо платити ми і як з ФОПа, так і з особистих карток. Можемо платити через касу банку чи через е, термінали самообслуговування. Єдине, чого не варто робити, це оплачувати податки з рахунків інших осіб. Отож, якими способами для оплати користуємось ми? Найчастіше це оплата через саме мобільний банкінг із особистих карток. І тут відбувається все достатньо зручно. У нас прямо в цьому вікні є ку ар-код. Ми просто беремо свій телефон, відкриваємо мобільний додаток Чи Приват двадцять чотири, чи Монобанк, і вибираємо сканер ку ар-коду, скануємо цей код, і в нас відразу на телефоні підтягуються реквізити для сплати. Нам достатньо вибрати карту, вказати суму і, власне, зробити платіж. Це працює як з Привату, так і з Монобанку, і все відбувається достатньо зручно. Також, якщо ми хочемо сплатити з рахунку ФОПа, ми можемо звідси взяти реквізити, скопіювати номер рахунку, зайти в свій Монобанк, клікнути «Створити платіж», платіж до бюджету і вставляємо рах-, номер рахунку в поле ай бан. Відразу підтягуються реквізити, які ми можемо обрати. Далі ввести суму податку, яку ми сплачуємо, вибрати код оплати сто один. Та практично в будь-якому разі при оплаті податку обираємо цей код. І все, призначення автоматично підтягнулось, нам просто достатньо клікнути кнопку підписав-, «Підписати та відправити». В принципі, схожа система в нас і в Приват двадцять чотири для бізнесу. Обираємо підприємця, клікаємо рахунки, клікаємо платежі у гривні, створити бюджетний платіж. Створити самостійно. Тут ще пропонує програма створення платежів напівавтоматично. Я зазвичай створюю сам. І так само можемо внести рахунок, внести найменування отримувача, код Є Д Р П У. Тут так само можуть реквізити підтягуватися автоматично, але я вам би не радив їх обирати відразу із того, що підтягується, тому що часто бувають випадки, що саме в приваті підтягуються реквізити некоректно, тому вносимо ці три показника із кабінету платника. І так само вводимо суму, вибираємо код оплати сто один, вид податку в залежності від того, платите Є С В чи єдиний податок, призначення платежу можна просто сплата і період, власне, вказуємо той період, за який ми робимо оплату. Я зазвичай прописую вручну, хай буде е, місяць жовтень. Жовтень дві тисячі двадцять другого року, застосувати все, підписуємо та відправляємо платіж. І якщо ми оплачуємо саме через інтернет-банкінг, ми маємо ряд плюсів. По-перше, менша комісія. З Монобанку оплата із фізичної карточки з рахунку ФОП без комісії. В приваті з карти фізичної особи комісія один відсоток, з рахунку ФОПа три гривні. Ті сервіси, які в нас є в кабінеті, і оплата через Дію бере більше. Крім того, ми самі контролюємо, які реквізити вводити, і ми маємо платіжний документ, який нам говорить, Коли був здійснений платіж, на яку суму та на які реквізити, що найголовніше, тому що коли потрібно буде податковій щось доводити, саме цей документ вони захочуть побачити. І знову ж таки не забуваємо, що через два-три дні після оплати, саме робочі, ми заходимо в кабінет, обираємо той податок, який ми сплачували, і контролюємо, щоб кошти, які ми платили, відобразилися під карточкою податку рядком зараховано. Декілька слів про сплату єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок всі групи єдиного податку, якщо немає якихось пільг, сплачують поквартально. Тобто квартал закінчився і ми маємо дев'ятнадцять днів для сплати єдиного соціального внеску. Зараз в нас початок жовтня, закінчився третій квартал, і до дев'ятнадцятого жовтня потрібно сплатити єдиний соціальний внесок за третій квартал. чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. З розрахунку тисяча чотириста тридцять гривень за місяць. Загалом єдиний соціальний внесок у нас складає двадцять два відсотка від мінімальної заробітної плати. І коли мінімальна заробітна плата змінюється, відразу з того ж місяця і змінюється сума Є С В. За третій квартал в нас ще все без змін. Єдиний соціальний внесок, як і раніше, тисяча чотириста тридцять гривень. Але вже з жовтня в нас єдиний соціальний внесок буде змінений, тому що змінилась мінімальна заробітна плата, яка зараз складає шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, єдиний соціальний внесок в місяць буде складати тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Але зараз ми про це не думаємо, тому що, по суті, ми оплачуємо ще Є С В за попередні періоди, де все по-старому. Часто підприємці запитують, а чи можна платити єдиний соціальний внесок помісячно? В принципі, так, можна, проблем в цьому не бачу. Якщо ми будемо платити помісячно, то просто буде оплата йти наперед. Нам зараз головне, щоб на дев'ятнадцяте жовтня в нас вся сума за третій квартал єдиного соціального внеску була на рахунку. Ще один цікавий момент по єдиному соціальному внеску – це те, що всі сплати, які ми робимо, ідуть в надміру сплачені суми. Тобто ви бачите, що в мене тут по Є С В є надміру сплачено вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Це нормально, так має бути. Все, що ми платимо по єдиному соціальному внеску протягом року, йде в переплату. І ця сума буде списана тільки після того, як ми відзвітуємо по Є С В вже в наступному році в додатку один в складі річної декларації. Немало важливо, в нас також є зараз пільги по сплаті єдиного соціального внеску. Починаючи з березня місяця, І до кінця воєнного стану, ще протягом дванадцяти місяців після закінчення воєнного стану, ми можемо не сплачувати єдиний соціальний внесок. Проте, якщо ми єдиний соціальний внесок не сплачуємо, ми маємо це потім вказати правильно в звіті. Звісно ж, буде інструкція, коли прийде час, і нам не буде нараховуватися страховий стаж. Тому, якщо стаж для вас важливий, продовжуємо, продовжуємо Є С В платити. А одне із найчастіших питань по, цьо, по єдиному соціальному внеску в нововідкритих ФОП – де брати реквізити. Адже коли ФОП відкривається, найчастіше в кабінеті відображається лише рядок із єдиним податком, а рядку по Є С В немає. І це нормальна ситуація, цей рядок з'явиться, але тільки після нашої першої сплати. Але питання, де взяти реквізити, від цього не зникає. Я користуюся сервісом Texer для цього. Ми просто в пошуковику прописуємо Texer реквізити. Якщо ви не зареєстровані на Тексері, реквізити не вдасться сформувати, але можна безкоштовно зареєструватися за декілька хвилин і користуватися цією функцією також безкоштовно. Побудовано все достатньо зручно, ми просто вписуємо свій населений пункт, ну, хай буде Київ, обираємо підприємець, обираємо спрощена система, обираємо Є С В і обираємо район. Клікаємо «Сформувати рахунок», вводимо ідентифікаційний код, обираємо період, тут без різниці який, хай буде будь-що, сума і клієнт-банк. І все, в нас є реквізити для сплати єдиного соціального внеску. Платимо точно так само або з рахунку ФОПа, або з особистих карток, через інтернет-банкінг. І через три робочі дні заходимо в електронний кабінет платника податків. Вже тут буде і рядок з єдиним соціальним внеском, і можна буде проконтролювати, що він зарахувався. Якщо ж у вас залишились питання, ви можете писати їх прямо тут, в коментарях під роликом, можете задавати їх в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього. І не можу не подякувати спонсорам каналу, патронам чи просто людям, які донатять. Тільки завдяки вам я далі можу знімати нові корисні ролики та продовжувати свою діяльність. Якщо бажаєте підтримати цей YouTube канал, є в описі під роликом реквізити, посилання, безмежно вам вдячний. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.